Доброго ранку. Ми сьогодні продовжимо наш курс «Практична іцзиністика», в межах якого ми зараз аналізуємо, проводимо загальний аналіз знаків книги змін. Сьогодні у нас за планом аналіз сорок шостого знака книги змін під назвою «ЗРОСТАННЯ». Назва знака – це є важливий етап аналізу знака самого, тому що в ній зафіксовано значна частина смислів знака, і, перш за все, слід е, сконцентрувати свою увагу на осмисленні е, самої назви знака. І, як я вже неодноразово цих відео, у відео цього курсу повторював, е, аналіз, е, знаки, вони ж подаються китайськими іерогліфами, відповідно, <clears throat> вони одразу мають кілька смислових відтінків, зокрема, кілька зна-, часто кілька значень. Тому важливо під час осмислення назви знака мати на думці також і варіанти перекладів знака. В даному конкретному випадку варіантом, варіантами перекладу сорок, назви сорок шостого знака зростання є такі: підйом, висота, зростання вгору. Далі смисл знака розкривається через прив'язані слова. Смисл знака в загальному. Прив'язаними словами до нашого сьогоднішнього знака зростання є наступні: зростання, задум, утілення. Коротко, якщо з'явиться велика лю-, корисно, якщо з'явиться велика людина, не варто шкодувати. Виховний похід на південь до щастя. Наш сьогоднішній знак виглядає ось так. Внизу ми бачимо триграму сюнь, а на горі триграму кунь. Якщо аналізувати структуру цього знака, це ще один етап аналізу знака, знаків в нашому курсі, то сорок шостий знак складається із, як я вже сказав, знака кунь, образом якого є земля, а властивістю слухняність, податливість наверху, та знака триграми сюнь, образом якої є вітер або дерево, а властивістю просотення, просотування, проникнення.
І, відповідно, якщо ми поєднаємо образи цих двох триграм в цілісну таку картину взаємодії, ми бачимо, що дерево знаходиться під землею, воно починає зростати, рухатися вгору, і тому і ми виникають образи, смисли зростання. Якщо аналізувати в загальному стратегії і смисли знака, які він передає, то це досить щасливий, досить сприятливий знак, який символізує сприятливий час для втілення задумів, втілення планів. Однак здійснювати це слід крок за кроком. Вважається, що якщо у вас є відповідні здібності для втілення тих задумів, щодо яких ви хотіли би досягнути того чи іншого результату, то у випадку, якщо у прогнозі випадає знак зростання, це дуже сприятливий час. Як я вже сказав, смисли знака передаються образами дерева, яке зростає під землею, і важливою особливістю, важливою особливістю росту дерева є його поступовість і постійність. Тобто щойно дерево <clears throat> на один день припинило рости, воно відразу, це відразу свідчить про те, що воно засохло. Так? Це в цьому образі передається смисл того, як потрібно діяти в період дії знака зростання. Тобто постійно методично, потрібно постійно і методично рухатися по втіленню задуму, реагуючи, ну, відповідно в тому темпі, в якому нам дозволяють обставини, але це постійно, потрібно робити постійно, крок за кроком, так немов би ви піднімаєтеся сходами. Не варто зупинятися лише, і лише якщо обставини перешкоджають вам у русі, то ця зупинка може бути зроблена з метою дочекатися сприятливішого часу, але в, в думках ми повинні розуміти, що рух не повинен зупинятися ні на хвилину, і ми повинні й далі просуватися у втіленні задуму своєї справи. В давньому Китаї говорили, що якщо хочеш швидко, то не встигнеш. Таке от цікаве прислів'я, яке теж втілює, може бути припасоване до знака зростання. <clears throat> Ситуація повинна розвиватися за своєю природною траєкторією і з власною природною швидкістю, і ми, відповідно, повинні резонувати з цією швидкістю, не пришвидшуючи події, однак і не сповільнюючи їх. І е, пришвидшення насильне подій, воно може лише зашкодити справі в даній ситуації, тому все має відбуватися у природний спосіб. Е, ми повинні вписуватися в відповідні цикли часу. Е, отже, діяти потрібно послідовно, поступово, але невпинно просуватися вперед. Важливо, щоб, ну, ще один елемент, ми повинні бути м'якими в цій ситуації, не гвалтувати обставини, <clears throat> інакше це зруйнує наші досягнення, які ми мали. Це в загальному щасливий знак, особливо для людини, яка має відповідні здібності, як я вже казав, і навички для втілення задуму. Знак також сприятливий для комерції, з допомогою якої можна накопичити ресурси для просування і в кар'єрному зростанні. <clears throat> Якщо ж ви робили прогноз на шлюб, то шлюб буде вдалим, можна брати шлюб, але не восени, тому що осінь, вона це стихія металу, а дерево, яке зростає, це стихія дерева, метал ріже дерево, тому, відповідно, восени брати шлюб не варто. Ось такий короткий аналіз знака <clears throat> сорок шостого зростання. Будьмо уважні, вірмо в перемогу України, вірмо в Збройні Сили України. Всім всього найкращого.